Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати в цій студії нашого спікера, це директор Харківського обласного центру зайнятості пан Олександр Котуков. І сьогодні будемо говорити про професійне навчання за сприяння служби зайнятості, про можливості здобути нову професію чи спеціальність. Тож ми починаємо, пане Олександре, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу зазначити, що основна місія служби зайнятості сьогодні – це допомога всім, хто хоче працювати. І виходячи з цієї місії, ми сприяємо професійному розвитку і самореалізації всіх учасників ринку праці для того, щоб всі ті, хто шукає роботу, хто хоче змінити роботу, змогли здобути нові вміння, навички, які будуть сприяти їх подальшому працевлаштуванню, розвитку, реалізації. З, <clears throat> виходячи з цієї місії, ми реалізуємо низку програм, про які я хотів би сьогодні розповісти більш докладно. Перша програма – це програма ваучерів на навчання. Ваучер дає кожній людині можливість здобути нову професію, спеціальність або оновити свої знання шляхом підвищення кваліфікації. У минулому році Харківська область була лідером в Україні за кількістю виданих ваучерів. Нами було видано півтори тисячі ваучерів на навчання. Станом на сьогодні Харківська обласна служба зайнятості видала вже тисяча п'ятсот тридцять ваучерів навчання, що вже на сьогодні більше, ніж за весь минулий рік. Серед професій, спеціальностей користуються найбільшим попитом є кухар, швачка, оператор котельні, верстатник широкого профілю, водій автотранспортних засобів, тракторист-машиніст. Серед спеціальностей це психологія, дошкільна освіта, середня освіта, агрономія, ветеринарна медицина, медицина, фармація. Зазначу, що, і це є нашою гордістю, що за нашою ініціативою у вересні цього року перелік професій, спеціальностей, за якими можна було отримати ваучер, доповнено ще шістнадцятьма професіями, п'ятнадцятьма спеціальностями. І низку з цих професій, спеціальностей ініціювали внести саме ми, Харківська обласна служба зайнятості. На особливу увагу в цьому контексті заслуговує спеціальність спеціальна освіта, за якою можуть здобути нові вміння, знання ті, хто хоче стати або логопедом, або сурдоперекладачем. Також спеціальність середня освіта, де всі бажаючі можуть отримати за будь-яким напрямом середню освіту, тобто стати викладачем закладу середньої освіти.
І е, ми ініціювали такі зміни, тому що дуже багато було потреби в регіонах, громадах, у, у, особливо сьогодні, в викладачах іноземної мови. А у переліку спеціальностей, за які можна було отримати ваучер, викладача іноземної мови не було. На сьогодні це є. Також додалася е, у нас така спеціальність, як соціальна робота. Тобто всі працівники закладів, соці-, соціальних закладів, е, управлінь, відділів соціального захисту, тепер їх працівники можуть, зокрема, підвищувати свою кваліфікацію за ваучером. Ми е, також е, постійно намагаємося удосконалити цю програму, і е, нами було також ініційовано зміну віку, за яким можна отримати ваучер, після якого, точніше, можна отримати ваучер. Якщо на сьогодні ваучер доступний для тих, хто має сорок п'ять і більше років, то о, найближчим часом, і е, ми маємо вже е, рішення відповідне уряду щодо е, внесення змін до відповідної нормативної бази, е, ваучером можна буде скористатися після тридцяти п'яти років. Е, також правом отримати ваучер е, зможуть отримати учасники бойових дій незалежно від дати звільнення з військової служби. І це е, інновація, яка вкрай важлива сьогодні. Далі, наступний напрям нашої роботи – це організація професійного навчання. У дві тисячі двадцять третьому році професійне навчання шляхом видачі відповідних сертифікатів безробітних отримали, відповідно, пройшли майже дві з половиною тисячі осіб. Станом на сьогодні ми маємо вже дві тисячі триста осіб, які пройшли відповідно професійне навчання. Особливу увагу зверну на можливість отримання цього професійного навчання в Харківському центрі професійно-технічної освіти, який організовує навчання за тридцятью дев'ятьма робітничими професіями. І, відповідно, сьогодні цей центр постійно ліцензує нові професії, спеціальності, які затребувані на ринку праці, зокрема електромонтер, штукатур та інші. Найбільш затребуваними сьогодні серед відповідних професій є професія кухаря, слюсаря-ремонтника, електрозварника ручного зварювання, кравця, оператора верстата з програмним керуванням, оператора котельні тощо. Також звертаю увагу на можливість отримання в Харківському центрі професійно-технічної освіти можливості навчання за такими освітніми програмами, як підготовка бізнес-плану на створення або розвиток власного бізнесу, або ділова англійська мова. Це також дозволяє кожному, хто бажає підвищити свої можливості на ринку праці, здобути нові затребувані вміння та знання.
Окремо зверну увагу на професійне навчання для учасників бойових дій. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках шляхом професійного навчання підвищили свою конкурентну спроможність на ринку праці двадцять шість учасників бойових дій. Із них вісімнадцять отримали освітні послуги саме на базі Харківського центру професійно-технічної освіти. Наступний е, напрям, на який хотів би звернути увагу, це програми стажування, які сьогодні практикує служба зайнятості. Кожна людина, яка перебуває у нас на обліку, може шляхом стажування безпосередньо у роботодавця спробувати себе за різними професіями і, відповідно, після того, як це місячне стажування пройде, вже для себе вирішувати, чи працевлаштовуватись на постійну роботу або не працевлаштовуватись. Також зазначу, що дев'ять ветеранів, учасників бойових дій, скористалися такою можливістю стажування на робочому місці безпосередньо роботодавця і сьогодні вже працюють за такими професіями, як агроном, водій навантажувача, продавець, тракторист та інші. Наступна а, і цікава програма для учасників бойових дій – це експериментальний проєкт, який дозволяє учасникам бойових дій та людям, які отримали інвалідність через війну, здобути у наших, звертаю увагу наших, тому що це не тільки Харківський центр професійно-технічної освіти, а будь-який інший центр професійно-технічної освіти, який є в Україні, їх наразі вісім, які діють в різних регіонах України, отримати безкоштовну освіту за дев'яносто п'ятьма професіями і триста шістдесят п'ять освітніх програм, які відповідно дозволяють оновити свої знання, вміння та навички або здобути нові. Зазначу, що це навчання в межах цього експериментального проєкту є абсолютно безкоштовним, при тому не обов'язково мати статус безробітного. Тобто будь-яка людина може звернутися до центрів професійно-технічної освіти, до служби зайнятості, дізнатися, які програми є, які коли починаються, і, відповідно, здобути відпови-, певну професію. На сьогодні вже тридцять вісім осіб скористалися цим, цими умовами, взяли участь у цьому експериментальному проєкті і отримали такі професії, як електрозварник, ручного зварювання, токар, спеціаліст з управління безпілотними літальними апаратами, основи еф пі ві від початку до майстерності та іншими. До речі, під час цього навчання учасникам бойових дій та всім, хто бере участь в цьому проєкті, надається компенсація витрат на проїзд, проживання та медичний огляд, індивідуальний супровід.
можливість поєднання різних форм навчання. Отже, таким чином я зазначаю, що служба зайнятості сьогодні надає всі можливості для тих, хто хоче здобути нову освіту, нові знання, нові вміння, нові навички для того, щоб знайти собі роботу своєї мрії. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре. Маю кілька уточнюючих питань. По-перше, ви сказали, що заплановано на подальше збільшення вікового, вікової межі, зменшення, перепрошую, так, з сорока п'яти до тридцяти п'яти плюс.
Зменшення.
Наразі яка статистика, якого віку категорії людей звертаються саме на отримання, тобто якого більше, це сорок п'ять чи набагато більше?
Ну, є, відповідно до постанови двісті сім від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, правом на отримання ваучера можуть скористатися, право мають декілька категорій осіб. Одна з таких категорій – це особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше як п'ятнадцять років. Далі це особи, звільнені з військової служби, далі це внутрішньо переміщені особи, далі особи, які постраждали внаслідок збройної агресії, особи з інвалідністю. Так ось, якщо брати е, статистику, то сьогодні особи віком сорок п'ять плюс складають біля половини всіх отримувачів ваучерів. Е, майже половину, тобто майже п'ятдесят відсотків. Таким чином, якщо ми говоримо про о, зменшення віку, за яким можна отримати ваучер, ми розуміємо, що ці пропорції зростуть. Таким чином, більше людей зможуть скористатися цими можливостями, тому що сьогодні знання, вміння, навички необхідно постійно оновлювати, а не всі можуть собі це дозволити. Тому, відповідно, ця постанова орієнтована на тих, хто хоче знайти себе і отримати нові вміння, навички, які затребувані на ринку праці.
І з цієї ж теми питання, відсоткове співвідношення чоловіків та жінок, які звертаються на, за отриманням ваучер, ваучерів на навчання.
сімдесят три відсотки отримувачів ваучерів Харківської області – це жінки.
Дякую. І ще одне уточнення. Ви сказали, що є програми з підвищення кваліфікації своїх знань та навичок, зокрема з написання бізнес-планів, тощо чи наразі є кооперація або комунікація відповідно харківських спільнот, бізнес-спільнот та асоціацій з обласним центром зайнятості, чи яким чином відбувається саме пошук експертів або випрацювання та створення цих програм?
Навчальних програм чи навчальні програми, вони вже розроблені на базі нашого центру професійно-технічної освіти. Вони дуже зручні, прості, кожна людина може звернутися і за тиждень вже не тільки навчитися складати бізнес-план, а вийти після навчання з готовим бізнес-планом. Є шаблони, які загально поширені, вони, скажімо так, зручні з точки зору опанування, але є певні нюанси, які і розповідають наші фахівці. З точки зору співпраці з бізнес-спільнотами, ми постійно співпрацюємо з різними спільнотами, асоціацією приватних підприємців, асоціаціями роботодавців різними, які є в місті Харкові, розповідаємо про наявні можливості, про те, яким чином можна отримати гранти від служби зайнятості, яким чином можна отримати там компенсації від служби зайнятості. Беремо участь в форумах, нарадах, розповідаємо про наші можливості. І я думаю, на сьогодні жоден роботодавець не може поскаржитися на відсутність діалогу зі службою зайнятості.
Дякую. Останнє питання. Ми всі знаємо, що за двадцять четвертий рік наразі, на жаль, у нас було дві таких великих хвилі евакуйованих та внутрішньопереміщених особ, осіб, що пов'язано, звісно, з травневою агресією, ескалацією на кордоні. Вовчанська громада зараз триває евакуаційні заходи цивільного населення з Куп'янської громади та взагалі того регіону. Скільки В П О внутрішньопереміщених осіб звертаються, чи взагалі це є певна квота на таку категорію, чи в загальному порядку, чи є можливість розширення допомоги В П О, бо ми розуміємо, що люди, які евакуються, також більшість з них будуть намагатися знайти роботу, можливо, дехто вирішить опанувати нові професії тощо.
Ну, для внутрішньо переміщених осіб ми пропонуємо цілу низку послуг, як безпосередньо, так і за допомогою наших партнерів. Якщо казати про локації і про способи надання послуг, то всі внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до будь-якої нашої філії, отримати там всю необхідну допомогу з точки зору постановки на облік, надання якоїсь там допомоги по безробіттю та інших послуг, і в тому числі і психологічної допомоги. Далі ми працюємо в усіх центрах життєстійкості, які відкриваються в області. Далі у нас є простір е, свій в місті Харкові, де е, також звертаються внутрішньо переміщені особи. Там на постійній основі працює наш працівник, який надає консультації саме щодо працевлаштування. А насправді для внутрішньо переміщених осіб у нас існує велика кількість програм, як безпосередньо для них, так і для роботодавців, які їх працевлаштовують. Якщо безпосередньо для внутрішньо переміщених осіб, ну ви звернули, напевно, увагу, що коли я перераховував категорії, які можуть отримати ваучер, там були внутрішньо переміщені особи, тобто вони можуть будь-коли звернутися до нашої служби і навіть не маючи відповідного страхового стажу, який передбачається для осіб віком понад сорок п'ять років, вони можуть не мати такого стажу, але вони можуть отримати ваучер на підвищення кваліфікації. Внутрішньо переміщені особи можуть навіть не бути в статусі безробітного, але брати участь в суспільно корисних роботах і отримувати до дванадцяти тисяч гривень на місяць за участь в таких роботах. Також зазначу, що внутрішньо переміщені особи, як і будь-які інші, можуть скористатися стати на облік нашими програмами професійного навчання і отримати також будь-яку професію або спеціальність в межах наших можливостей. Також зазначу, що кожен роботодавець, який бере на роботу внутрішньо переміщену особу, може отримати компенсацію. При тому розмір такої компенсації варіюється від двадцяти чотирьох тисяч до дев'яноста шести тисяч гривень за одну внутрішньо переміщену особу. Ну і це ще не все. Я думаю, тут окремий брифінг навіть потрібен для того, щоб розповісти про всі наші можливості. Але якщо брати цифри, то з початку року до нашої служби звернулося понад вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наразі у нас на обліку близько чотирьох тисяч.
Дуже дякую за ваші відповіді. Ще раз хочу наголосити і звернутися до тих, хто досі не евакуювався, або до тих, чиї родичі ще не прийняли таке важливе рішення. Наголосити на тому, що і органи місцевої, і державної влади, і волонтерські організації роблять усе можливе, аби забезпечити всім необхідним і надати вам усю необхідну допомогу для того, аби продовжувати життя в більш безпечних регіонах України. Дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами був директор Харківського обласного центру зайнятості пан Олександр Котуков. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.